Ми на ринку в місті Пшемишль, поляки називають Перемишль, Перемисл, що означає промисел. Промисел, виробництво таке от. Як багато прикордонних міст, це місто має таку трагічну історію, переходило з рук в руки. Свій початок бере від Русі. Було частиною Київської Русі. Тут Данило Галицький княжив, так як в інших містах Русі. Але не можу сказати точно, десь почитайте, зайняли його поляки. Але, в принципі, українці тут багато часу все одно багата чисельність українців тут була. І жили вони, і старалися якісь українські громади. От. А на сьогоднішній день, остання інформація, близько 4 тисяч етнічних українців тут мешкає. Не тих, що втекли від війни, а тих, що залишилися ще від тих часів. Під час Другої світової війни, коли в 39-му році Німеччина окупувала ці території, спочатку цю територію віддали радянській Україні, коли був цей секретний пакт Молотова Ріббентропа, поділили Польщу. Ця частина відійшла Українській Соціалістичній Республіки, до радянської України. А потім в 45-му році уточнили і сказали, ну не будемо ми зайві землі забирати, не дивлячись на те, що тут мешкають українці, вирішили знов віддати ці землі полякам. Українців, які тут мешкали, переселили в радянську Україну. А це, до речі, показує герб Пшемишля, медвядик, медвежатко. І знов це місто стало польським. Поляки старались викоренити все українське, дуже насильно все це робили, працювали тут, але, як я вам вже сказав, 4 тисячі українців декілька років назад тут мешкали, тому українського тут багато чого, храми православні, греко-католицькі, і в інших роликах я вам показував, є і вивіски, і пам'ятки про Голодомор, і все інше. Ну, а ми з вами йдемо далі.